18 лютого рік тому були вбиті перші Герої Небесної сотні, люди, які вийшли на мирні акції протесту проти злочинних дій ганебного режиму Януковича, президента-втікача. Саме він та його поплічники віддали наказ убивати мирних українців. Проти простих беззахисних людей правоохоронці застосовували смертельну зброю. Минулий рік, безумовно, війде в історію як один із найбільш трагічних та зворушливих. Протягом кількох місяців відбулося подій більше, ніж за усі роки незалежності нашої неньки України. Мало хто думав, що мирне протистояння мирних, беззбройних людей завершиться справжньою трагедією. І коли після травмованих на Майдані людей почали з'являтися перші жертви протистоянь, стало зрозуміло, що у протестах настала точка неповернення, і саме від неї розпочинається новий відлік історії української революції. Протистояння між українцями та зрадниками держави наростали з величезною силою. Можновладці налаштовували проти себе щохвилини все більше людей. Додали олії у вогонь 16 січня, коли прийняли драконівські закони, що фактично нівелювали права та свободи громадян. Їх потім відмінили під тиском небайдужих, але було це вже надто пізно. 27 січня між протестувальниками та спецпідрозділами МВС було укладено перемир'я, яке фактично протрималося до 18 лютого. Проте уже 18 лютого протистояння у Києві поновилися і досягли свого піку у кривавий четвер 20 лютого. З того часу минув рік, загинули тисячі українців, без батьків зростатиме безліч дітей. І досі складно віриться, що у мирній державі, яка відстоює загальнолюдські цінності, під час відстоювання громадянами своїх прав, свобод, свого вибору та своєї гідності за наказом представників влади було розстріляно сотні людей. Тепер можна мріяти лише про одне, що усі загублені життя і втрачені долі були немарними, що от-от зміниться кожен з нас, зміниться Україна і вже завтра закінчиться війна.